Правда про Миколу Катеринчука. Програму підготовлено у рамках предвиборчої агітації кандидата у народні депутати по 13-му округу Юрія Яремчука. Виборчий округ номер 13. Округ народного депутата Миколи Катеринчука. Сьогодні він знову балотується до Верховної Ради. І в черговий раз по цьому ж округу. Територія округу – це села зі своїми проблемами, неякісними дорогами, низькими закупівельними цінами на молоко, низькою оплатою паїв. Територія округу – Калинівський, Козятинський, Хмельницький райони. Ми відвідали округ Миколи Катеринчука напередодні парламентських виборів. Сподівалися побачити гарні дороги, почути про високі закупівельні ціни на молоко і взагалі почути про те, що селянам на цьому окрузі стало жити краще. У своїй предвиборчій програмі 2012 року Микола Дмитрович обіцяв багато. Суддівський корпус буде тотально очищений, будуть скасовані спеціальні пенсії. Ми повернемо народу розкрадене. Встановлення справедливих цін при закупівлі молока та м'яса. Ми поставили селянам просте питання, чи змінилися останніми роками закупівельні ціни на молоко.
Практично ні.
Що нам Катеринчук зробив? Нічого. Він нам нічого абсолютно. Ми його навіть не бачили. Я навіть не бачила, ось стара баба й не бачила, який він на це.
Вода дорожча, бутилка води, як бутилка молока. Так то є різниця, що молоко, а що, а корову тримати, треба їсти дати, треба пасти. 100 рублів треба дати пастухові за день, щоб попасе корову.
Село Павлівка, округ Миколи Катеринчука. Підходимо до сивого чоловіка у воріт.
Нічого такого я не бачив, щоб він в нашому селі зробив.
А це мешканка села Широка Гребля Хмельницького району.
Ну, що я можу сказати? Ціни, то, звісно, трудні, саме більше на лікарства. Які ж от три таблетки ти 140 гривень. Де це воно таке взялося?
Нема, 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 діти, кращого нічого. Нема. Нема що за краще думати.
Під час своєї предвиборної кампанії у 2012 році Микола Катеринчук обіцяв відновити дороги на окрузі. Натомість нічого не змінилося.
Ось і у мене що під ворітьми робиться? Це дорога. Це ж не дорога. Хіба цей кусочок дороги не можна висипати і зробити дорогу? Їдуть, деякі тудою минають, а декудою ці камінці сюдою їде і минає. Бо не хоче камінцями трястися.
Ці дороги вже такі, що там качки плавають. І напевно, що по тим дорогам тільки на його бронєвичку цьому, який він там передав начебто в АТО, можна там їздити.
Хто дороги ці ремонтує? Ще колись, як було при колгоспі, то їх робили ці дороги. Пускали грейдера, а зараз рівчак так його. Кінь ноги може поламати.
Оця дорога, ну, по ній швидка проїде хіба? Ніколи не проїде.
Через європейські канали та міжнародні регіональні гранти Микола Катеринчук залучив фінансування для вирішення проблем в кожному районі виборчого округу номер 13. А це реальність життя округу.
Николай Катеринчук, идя на прошлые выборы, обещал нам в селе все, и дороги, и подорожание молока, и что он будет смотреть за селом и обращать на него внимание. В итоге что? Ничего. Все как было, так и есть. Вот то, що люди самі зробили, то і мають. А так все.
Сьогодні Микола Катеринчук знову балотується до Верховної Ради. У його програмі 2014 року ті ж самі пункти, що були у його програмі 2012 року. Давайте порівняємо дві програми. Між ними 2 роки роботи у Верховній Раді. Суддівський корпус буде очищений, встановлення справедливих цін при закупівлі молока та м'яса, європейські зарплати та пенсії, збільшення мінімальної зарплати. У 2012 році Катеринчук у своїй програмі гарантує збільшення мінімальної зарплати до 2400 гривень. У 2014-му у програмі лише просто про збільшення. Але 27 березня поточного року Микола Катеринчук голосує за закон, згідно з яким мінімальна заробітна плата заморожується до кінця 2014 року. Були у Миколи Дмитровича і конкретні обіцянки – скасування пільг посадовців, скорочення витрат на утримання органів влади. Все це залишилось на папері, хоча можна було б почати з себе, не отримувати понад 15 тисяч гривень зарплати, зокрема і щорічну матеріальну допомогу у сумі 35 тисяч гривень. Полюбляє Микола Катеринчук слово «люстрація», але у відповідному законі народні депутати, серед них і Катеринчук, вилучили пункт про люстрацію народних депутатів.
Ситуація така, що якщо ти не пройшов через люстрацію, верніше, тебе від влади, так би мовити, відставили через те, що ти не пройшов люстрацію, ти можеш балотуватися в народні депутати, стати народним обранцем. Тобто, звичайно, це такий от нонсенс, казус, це неправильно. Якщо всі, значить всі.
Люстрація вимагає перевірку статків. Що б відповідав тоді нардеп Катеринчук про свій терем під Києвом? Журналісти програми «Гроші» у 2013 році провели власне розслідування на предмет місця проживання Катеринчука. Тоді він балотувався на посаду мера столиці. До речі, забувши про свій 13-й округ з паями, молоком та іншими проблемами селян. Дійсно, навіщо займатися закупівельними цінами на молоко або ремонтом сільських доріг, коли попереду перспектива стати мером столиці? Є де розвернутися і розмах куди більший.
Красота-то какая! Лепота! Лепота!
Дивіться і дивуйтесь, яку садибу цей кандидат в мери навряд чи презентує виборцям.
Це незвичайний будинок. Звідси до Хрещатика 7 хвилин пішки, але колись елітна багатоповерхівка сьогодні ледь дихає. А зараз тут прописаний народний депутат і, схоже, кандидат у мери Києва.
Ми тут живемо в цьому будинку.
Квартира його є.
Боже мой, будинку 40 лет, в нем не было капитального ремонта.
У нас целыми неделями нету воды.
Програма «Гроші» поспішає у гості до Миколи Катеринчука. Цікаво подивитися, як кандидат у столичні господарі господарює у власному під'їзді. Хто хоче жуйки?
Добрий день. Скажіть, будь ласка, Микола Катеринчук тут живе?
Ну, жив колись тут, але він давно здає цю квартиру.
А, він здає, так?
Да, він тут не появляється.
А куди приїхав, не знаю.
Хатинку собі збудував, триповерхову таку скромненьку.
Село Проців Київської області. Саме тут, вдалині від проблемної столиці, любить відпочивати Микола Катеринчук. Микола Катеринчук все літо дивився на нас з всюдисущої реклами. І от невже за мить ми подивимося на Миколу Катеринчука? Добрий день! До Миколи Дмитровича. Дерев'яний красень, позаду мальовничий ставок. І найголовніше – жодних комунальних проблем.
У нас целыми неделями нету воды.
Про заміський маєток і покинуту квартиру ми вирішили запитати у невловимого політика по телефону. Хотів би з ним зустрітися десь, можливо, у нього вдома і поспілкуватися там хвилин 15-20.
Я думаю, що це можливо буде лише після 1 вересня.
Микола Дмитрович, ми от зараз робимо сюжет і дуже хочемо до вас у гості.
Так.
Ми знайшли, кажуть, у вас там будинок є десь під Києвом, гарненький. Ми хочемо, щоб ви нас запросили до себе у гості, показали, як вам там живеться.
З задоволенням, як тільки будинок у мене з'явиться, я вас запрошу.
А
Це ви були в будинку моєї бабусі.
до себе у гості запросили туди, де ви мешкаєте. Просто нам буквально 15-20 хвилин поспілкуватися з вами.
Добре, наступному тижні, будь ласка, чай поп'ємо.
Він обіцяв, і ми дуже чекали. Тому щойно Микола Катеринчук вийде на зв'язок, програма «Гроші» з задоволенням завітає у гості. І якщо маєток за містом належить бабусі, квартиру у центрі Катеринчук здає. А окрім гаража, більше нерухомості у декларації політика не вказано. Ми дуже переживаємо, щоб поважний політик і кандидат у мери Києва Микола Катеринчук не виявився безхатченком.
Живе Микола Катеринчук у затишному будинку, далеко від округу номер 13, під Києвом, а на його окрузі руйнується дитячий садок, в занедбаному стані школи. Зруйновано і віру людей.
І нічого нам ніхто не давав. Отак, як жили, бідні. Привезли машину щебеню, раюгою рознесли попід ворота, позаготовляли, все. Красота.
Чи не соромно вам, Миколо Дмитровичу, сьогодні дивитися в очі людям, які повірили вам двічі?
Та моє фазенди, ви поїдьте подивіться, чи звідти сіно можна забрати, чи ні. Хто дороги ці ремонтує? Ще колись, як було при колгоспі, то їх робили ці дороги. Пускали грейдера, а зараз рівчак так його. Кінь ноги може поламати, сухою туди не можна спустити. Поїдьте воно коло Волосінки, ви цією машинкою точно не проїдете.
Майдан кардинально змінив українське суспільство. Воно потребує нині не гарних обіцянок, а реальних реформ та дій. Свого часу Микола Катеринчук змінив декілька партій. І це при тому, що мав свою, але з низькими рейтингами. Тому балотувався від інших партій. У списку його уподобань була і «Наша Україна», і «Батьківщина». Нині рейтингова партія «Блок Порошенка».
Неподкупная моя, вовремя предать — это не предать, это предвидеть.
У листопаді 2005 року голова антикорупційного комітету «Межа» Тарас Клименко звинуватив Миколу Катеринчука у привласненні авторських прав на препарат «Еректил», який розробляли у науково-дослідному центрі концерну «Стірол», та подальшому продажу патенту за кордон. За словами Клименка, на махінаціях з патентом Катеринчук заробив близько 45 мільйонів гривень, а податки з них у казну не надійшли. Можна згадати і про те, як Микола Катеринчук повів свою команду у Київраду, і ця фракція радо перейшла до більшості Черновецького, який зі своєю молодою командою досить вдало грабував столицю.
Де гарантія, що не станеться, як у 2008 році, коли одноіменний ваш блок потрапив до Київської міської ради, але з 5 депутатів, які пройшли, залишились лише 2 ідейних. Це менше, ніж 50%.
Ну, таке ж питання можна задати і «Батьківщині», в якій, ну, тоді, я пам'ятаю, у них
В них 33%, в них третина.
26 жовтня відбудуться вибори до Верховної Ради. Не давайте шансу перефарбованим лисам. Україна стала іншою. Потрібні реформи, потрібні зміни. У парламент повинні прийти люди, які роблять конкретні справи. Час демагогів минув.